Доброго дня. Сьогодні ми присутні на об'єкті будівництва, де виконуються будівельно-монтажні роботи. І один із видів робіт, який тут виконується, це вантажно-розвантажні роботи за допомогою машин і механізмів. Даний захід іде в програмі проведення тематичних тренінгів з імітацією роботи на робочих місцях, який включає в себе присутність представників суб'єкта господарювання, які задіяні безпосередньо на цьому заході. Надаю слово представнику суб'єкта господарювання, який безпосередньо виконує ці роботи. Будь ласка.
Доброго дня. Ми зараз з вами знаходимося на будівельному майданчику, де відбуваються монолітні роботи по працівниками підприємства ТОВ «Магма». Один із видів робіт підвищеної небезпеки, який ми сьогодні вам будемо показувати, це вантажно-розвантажувальні роботи за допомогою машин-механізмів. Для виконання даної роботи потрібні стропальники у кількості не менше двох осіб, а також безпосередній керівник робіт і машиніст баштового крану.
Проводимо зараз тематичний тренінг з імітацією реальних подій на робочому місці. Відповідно, на даний момент присутній безпосередній керівник робіт під час виконання вантажно-розвантажних робіт за допомогою машин механізмів і присутні працівники, з яких є машиніст-кранівник і два працівника-стропальники. Надалі передаю слово безпосередньому керівнику робіт для проведення інструктажа і допуску працівників до роботи. Будь ласка.
Добрий день. Перед початком виконання робіт ми е, починаємо з того, що е, перевіряємо наявність засобів індивідуального захисту на працівниках, які будуть виконувати безпосередньо роботи. Це е, в даному випадку захисний шолом, сигнальна е, жилетка, е, костюми і спецвзуття. Е, Сьогодні для виконання робіт у нас виконують е, два стропальника Олександр Віталійович і Сергій Миколайович. Старший стропальник Олександр Віталійович і керівник башенного крана Андрій Васильович. Вантажопідємний механізм у нас це башенний кран ка бе три. Під'ємним засобом у нас присутня конусна бункер-бадья об'ємом один метр кубічний, а також чотирьохгілковий строп. Ми будемо виконувати вантажно-розвантажувальні роботи І, і переміщення ємності з бетонним розчином до місця прийомки бетонної суміші.
Хочу задати вам питання. Вантажозахоплювальний пристрій пройшов випробування?
Так, маркування бірки є.
Наявність маркування бірки є? Добре.
Ми проводимо процедуру підйому контрольних вагів для з'ясування стану гальмів башенного крану. Перед початком робіт по підійманню контрольних вагів ми проводимо перевірку і огляд справності гакової підвіски, а також проводимо огляд на присутність бірки маркування вантажозахоплювального пристрою, а також на цілісність гілок стропів. Робимо перевірку, підіймаємо контрольні ваги на е, висоту триста міліметрів. Технічний стан е, вантажопідйомного механізму, тобто башенного крана, задовільний. На перевірку закінчити. Приступаємо до роботи по підйому і транспортуванню бункер-бадьї з бетонною сумішю. Стропальники застроповують вантажопід'ємний пристрій, дають сигнал крановому башенного крану.
Після закінчення робот ми е, повинні е, очистити нашу бункер-бадью, щоб вона була в задовільному стані, і закінчуємо роботи.
Відповідно до сьогоднішнього нашого заходу ми провели тематичний тренінг з імітацією реальних дій на робочому місці, де представники підприємства будівельної підприємства, яке працює в галузі будівництва, надали нам реальний приклад виконання вантажно-розвантажних робіт за допомогою машин і механізмів. Відповідно до проведеної роботи, вважаю, що роботи проведені з відповідно дотримання вимог нормативно-правових актів охорони праці та промислової безпеки. На даному заході були присутні представники суб'єкта господарювання, представник місцевої територіальної громади, а також представник профспілкової організації в галузі будівництва нашого краю.
Я виконую обов'язки голови обласної профспілки будівельників. <clears throat> Дуже вдячний за запрошення на тренінг, <clears throat> інструктаж. Інструктаж пройшов на високому рівні. Профспілки завжди опікувалися питаннями охорони праці. У нас в кожній первинній профспілковій організації є громадські інспектори з охорони праці, які вносять свій вклад в загальну справу охорони праці. Дякую.
Дякую вам. І, будь ласка, представник.
Дякуємо вам за вашу працю.
Дякую вам за те, що ви були присутні, що поважаєте працю будівельників. Безпечної всім роботи.